Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої доглядові шампуньки, масочки і все інше для волосся. Тому дивимось, і якщо якісь будуть питання, пишіть, я вам їх на ці питання відповім. Так, дивимось. Що в мене є? В мене є, почнемо з шампунів. У мене дуже багато, це ще не все. Це топ моїх доглядових средств, які я використовувала в цьому році, які мені реально дуже зайшли. Багато ті, які не зайшли, навіть і не треба їх показувати, тому що це лишня витрата часу. Так, дивіться, шампунь, це фірма OGX, дуже непоганий. Це для пористого, для сухого, для ламкого волосся, от просто топчик реально. Він не суше шкіру голови, він не суше волосся, хоча ми пам'ятаємо, що ми на волосся не наносимо шампунь, коли ми миємо голову, ми беремо в долоню, наливаємо собі, розподіляємо і вже починаємо терти саму іменно шкіру голови. Ми не тремо його по волоссю, його не треба так от жмакати. Розтерли добре, добре, добре розподілили по всій голові, а потім вже пробуємо його наносити на довжину, розподіляючи на довжину, але не втираючи, просто те, що залишилось там на голові, розподілити. Так, що він робить, цей шампунь? Перейдемо до теми. Він зволожує, реально. Ну, не скажу прям, що зволожує, ну, не сушить точно. А ще в цій лінійці в мене ще є кондиціонер цієї ж самої фірми. Ой. Ще в мене є кондиціонер цієї ж самої фірми, того ж саме кокос. Він непоганий, теж я його наношу після миття голови шампунем. І в мене ще цієї ж фірми колись було, я використовувала голубого кольору, як мій светр почти. Голубого кольору використовувала ще теж шампунь і кондиціонер, і чорного в них є ще кольору. Теж в бутилочці шампунь, кондиціонер теж непоганий. Мені дуже теж зайшов. Реально фірма непогана. Так, це OG, потім ось такий для блонду, блонд шампунь, хелатуючий шампунь для блонду, дуже щадящий. Він прям дуже щадящий в плані того, що він теж не підсушить, якщо треба помити голову іменно і нормально її вимити, щоб воно Не було, не залишався бруд. Теж дуже топчик. Він є м'який, з хелатуючим та захисним ефектом іде. Ну, реально, так от як написано, воно йде. Для ідеального блонду, збагачено кокосовою олією та алоe вера. Зволоження такого, як після нього, як написано, зволоження волосся після процедури, немає знебарвлення. Ну і колір, що він покращує. Любий шампунь, ну, тільки шампуні, які є для цього, для фарбованого волосся, практично всі змивають потроху колір. Тому розраховувати, що ви помиєте шампунем для фарбованого і нічого не буде змінюватися, і, ну, якщо ви тонуєтесь чи фарбуєте саме волосся, колір буде потроху змиватися і змиватися. Це нормально. Далі, це з шампунів. Перейдемо на кондьори, кондиціонер. У мене ще такої фірми Matrix був сам шампунь, але шампунь реально я не затопила, тому що він нічого реально не змінювалося. Звичайний шампунь, я б навіть сказала, що в мене трошки підсушувало волосся і підсушувала шкіра голови, у мене шкіра голови швидше жирнішала. А от кондиціонер, який він типу пише для зволоження та полегшення розчісування, ну, щось в ньому є, зволоження трошечки происходить. Ну, не прям я скажу вау. Я хочу ще цієї фірми зеленого іменно кольору спробувати і саму маску. Але ще до цього руки не дійшли, мене і так хватає зараз цих доглядових самих засобів. Тому, що можу сказати, він трошки зволожує. Розчісування, так, розчісування легше, але не прям. У мене воно дуже сухе, і мені його треба максимально-максимально постійно наповнювати. Ну, це краще, чим, не знаю, взяти, наприклад, щось інше в плані там, то, в принципі, воно ок. Я його зачотіла. Значить, це після шампуню його наносимо на пару хвилин, можна залишити, а можна нанесли по довжині волосся, потримати трошечки, а потім змиваємо не гарячою, а такою, типу, чи теплою, чи прохолодною даже водою волосся. Так, тепер дивіться, в мене ще, я коли Я коли помию голову, зроблю всі ці процедури, я коли вже замотаюсь в рушник, то я, знімаючи рушник після того, як волосся в мене, рушник прибере всю влагу з волосся, то я беру і наношу, ще є незмивні кондиціонери. Це як доповнення я роблю, тому що мені не вистачає того кондиціонеру, який я тільки після шампуню наношу і все. Це мені не катить така тема. Я беру ще чи питательний бальзам, ось є такий, фірма Богенія, непоганий, я ще не пробувала, в них є ще, зараз не бачу, не можу зрозуміти, чи воно ловить, чи не ловить. Ось такий він. То він наноситься, я його наношу на долоні, трошки розподіляю в долонях, розтираю і наношу вже по довжині. І можна зразу ж приступати до укладки. Я вже не використовую ніяких термозахистів, я зразу ж його починаю волосся сушити, нанесла по довжині, на корені не наношу, нанесла по довжині і вже починаю приступати після цього до укладки. Він, в принципі, непогано справляється зі своєю задачею, він не обтяжує волосся, він навіть додає якісь мені зволоження. Ось. І, в принципі, його треба, ну, не дуже багато, щоб не переборщити. Непогана тема. Для блонду дуже підходить. Потім ще я користуюся постійно різним. Я не користуюся кожне миття одним і тим же самим доглядовим засобом. Я постійно щось змінюю, щоб мене не звикало. Та й мені самі так цікавіше. Ще використовую ось такий, я купляла в Шик і Блиск, по-моєму. Котріл. Ось такий Regeneration. Він дуже непогано для того, щоб якщо він як іде, як незмивний також спрей, його можна використовувати на сухе або вологе волосся. Ось, якщо на сухе, це я буває його пшикаю через пару днів, якщо мені хочеться так, щоб щось на волосі було, я його пшикаю через пару днів, і воно мені дає трошки такого відчуття на волоссях зволоження, моментальне зволоження, відчуття зволоження, і мені здається, що він якось ці самі волосинки між собою скріплює, тобто, щоб воно не обламлювалося. Значить, пишуть, що воно оживляючий спрей для всіх типів.
Ну, от для відновлення більш він підходить. Мгновенно создает ощущение мягкости, ну це правда, і жизненной силы без утяжеления волос. То, що не обтяжує, це точно. І от наносимо його, треба, о, ще тема. Його треба перед нанесенням обов'язково добре-добре взбовтати, щоб там вони всі ці інгредієнти, які там йдуть, вони між собою перемішалися. Це, да, це я забула тема точно. Перед встряхнути і нанести на сухі або влажні волоси. Ну, я ж кажу, так як я, в принципі, і можна зразу ж приступати до укладки. Про термозахист ніякий і мови не йде. Тому, в принципі, я, якщо використовую такий от чи бальзам, чи кондиціонер ще додатково після того, як помию голову, я вже термозахист не наношу. Воно вже там пишеться, що вже можна приступати до укладки. В принципі, я просто не бачу ніякого сенсу ще фігарити собі кондиціонер. Я думаю, що там вже якась защита є. Ну, як бачите, волосся, тьфу, слава Богу, не відвалилося, тому думаю, що там щось все-таки є. Ще, ось дуже прикольно в Матріксу оця от олійка Амазонія Мурмур. Да, оця от іменно, там ще якісь є серії, але мені оця дуже даже заходить. Я її наношу, теж там трошечки треба розподіляючи в долоні. Дві каплі, а то й одну в долоні. І я його розподіляю на сухе волосся, на вологе не наношу вже. І отак от по довжині його беру з однієї сторони, з другої, вже на сухе волосся я наношу. Дуже прикольно. Ну, дуже багато його не треба, теж наносити на долоні одну каплю, розподілили і погнали. Прикольна олійка. Ну, я теж, я не в кожне його миття волосся його використовую, тому, в принципі, я думаю, що цей. Тут вже дивіться по собі. Можна теж через раз чергувати. Я мию голову раз в 3-4 дні, мені цього вистачає. Якщо в мене більше я займаюся спортом, то просто мию раз в 3 дні. Далі. Кондиціонер теж, оцей кондьор, це кондиціонер теж фірми Котріл. Гідра написано, пенка така. Вона дуже прикольна. Її треба перед нанесенням збовтати. Вона пахне ванількою в долоні. Зараз покажу. Наносимо. О, бачите, вона така. А пахне бомбічно. Моя мала дуже любить цю пенку. Мама, нанеси мені, будь ласка, я теж хочу. І отак розтираємо.
Вона, в принципі, я просто мало нанесла, вона, в принципі, добре. І так на волосся. Я думаю, воно нічого не буде. Зараз я нанесу. Запах такий пішов крутий. Я її обожнюю. Тим паче, коли я вже бачу, зараз температура дуже скаче на вулиці, то в нас мінус, то в нас плюс. І я беру просто, коли я вже бачу, що волосся дуже прям сухе, бо я практично шапки, капюшон можу ще накинути і ходити в капюшоні, шапки не ношу. То я її після миття волосся, після миття голови, після шампуню і кондиціонеру просто беру в кінці, після рушника, знімаючи рушник з голови, я беру цю пінку, нормально, так добре наношу, щоб в мене вся долонь була просто в цій пінці, розподіляю і на волосся, навіть її можна на корінь наносити, воно не буде його голову пачкати, тому, в принципі, можна навіть на шкіру голови наносити. І розподіляю, і вже потім приступаю до укладки спокійно. Тут теж, по-моєму, пишеться, що зараз хвилиночку, що розподілить по подсушенным полотенцам волосам і приступати к укладке. Тобто можна зразу же. І перед нанесенням обов'язково стряхнути, щоб воно, ця от пінка, вона теж там змішалася з цією, ну, я так розумію, ця вода якось змішалася, добре потрусити, бо просто потече вода. А нам треба пінку цю, щоб створилася сама піна. Так, ось це ще непоганий з фірми Olaplex. Тоже номер 6. Блонд. О, Blonde Smoother. Я його, я ж кажу, я постійно щось міняю. Я не можу на одному сидіти, мені треба постійно щось змінювати. То я його використовую теж після того, коли я вже помила шампунем голову, нанесла кондиціонер, я беру його трошки в долоні, воно дуже, воно таке, консистенція в нього жирновата, зараз покажу, як кремова така. Ось. Такий кремовий, як крем до лиця. В долоні нанесла, розподіляю. Пахне теж прикольно. Розподіляю. Ось ця штучка. О. І на волосся наношу, наношу, наношу. Боже, я зараз тут нанесу всі доглядові ці засоби і буду пахнути як квіти. <laughs> Різними головне запахами.
І наносимо на волосся і залишаємо теж. І можемо зразу приступати до укладки. У мене аж долоні, як цей, на руки нанесли як крем, прям, так, зразу зволожуючі руки, зразу зволожені руки стали, шкіра рук. Так. Далі маска. Маску взяла сьогодні одну, але в мене їх набагато більше, дуже багато. Тому я покажу всього одну. Так, оця от маска, вона топчик. От реально топчик. Matrix. Я колись дивилася одну блогершу, і вона її дуже рекомендувала. Я вирішила теж спробувати. Вона йде для пошкодженого волосся, для сухого, для пористого. Сухе і пористе – це одне і те ж саме. Для пористого волосся, для ну, максимально для стану волосся, яке, блін, зазнало ушкоджень і якого треба максимально напитати. Тому це професійна крем-маска для глибокого живлення. Ще ті маски є, які оці для живлення, це йдуть ще під назвою Нутро. Тому, знаєте, крем-маска має глибоку живильну дію, підходить для всіх типів волосся, включно з фарбованим, тобто навіть для фарбованого можна, даючи йому інтенсивне зволоження. Ну, воно реально, воно дуже зволожує. І от зараз покажу, ось такое воно. Пахне, мені запах не дуже подобається. Запах такий на любителя. Але сама от, він такий як крем іде, і сама маска справляється дуже прикольно. У мене теж волосся після неї дуже наповнене, зволожене. І маску я використовую раз на тиждень, не більше. От. Якщо два рази в тиждень я мию голову, то, в принципі, її раз в тиждень використовую, більше не треба. І теж маски стараюся чергувати. То я беру, використовую для живлення маску, то я беру, використовую для зволоження маску. Ось, тому в мене теж цих масок дуже багато. Тому ось це все. Це ще не все. Це, в принципі, все, що таке хотіла вам показати з того, що в мене є. Тому я дуже дякую вам за те, що мене дивитесь. І всім пока-пока!